Добрий день всім! Хочу поговорити про ангелів. Господь – це чистий дух, і навколо нього є духовний світ, який наповнений ангелами. Він створив ангелів раніше від людей. Ангели, з грецької мови вісник, посланець, це чисті духи, створені Богом. Ангели мають тільки душу, розум, волю. З допуску Божого можуть брати тимчасово форму будь-якого тіла, коли виконують свою місію. Ангели досконаліші, ніж люди, бо мають досконаліше знання і мають велику силу. Можуть миттєво переміщуватись на величезній відстані, але не часто знають думок людей. Мета створення ангелів – охорона трансцендентності, тобто недосяжності в даній ситуації Бога та посередництво між Богом та людьми. Які ж види ангелів існують? Самі перші, самі вищі, згідно ієрархії, це серафими. Сила серафима немислима для людського духу. Вони створені з вогню, тому їхнє єство постійно живиться любов'ю і світлом Божим. Але жодна жива істота, духовна чи матеріальна, людська чи ангельська, не може споглядати Бога, щоб не бути знищеною. Ось чому серафими покривають обличчя своїми крилами, бо, незважаючи на їхню силу, енергія Бога моментально їх спопиляє, щойно поглянуть прямо на Бога. Бог залишається загадкою для всіх істот. Другий вид – херувими. Цих ангелів часто асоціюють з дітьми, які прикрашають картини епохи Відродження. Але це один з найпотужніших класів ангелів. Херувими оберігають дерево життя і не дають повернутися до райського саду. Так що херувими одні з наймогутніших, і їхня асоціація з дітьми трошки жартівлива.
Третій вид – престоли, праведні та суворі. Вони часто надихають представників правосуддя на землі. От би таке було в реальності. Вони тримають престол Божий. Престоли суворі, і вони регулюють праведні дії Бога. Саме вони структурують матеріальний світ, де може відпочити божественна велич. Четвертий вид – господства. Клас ангелів, що спеціалізується на боротьбі з рабством, з наркоманією, з невдачами, спокусами і всім тим, що завойовує душу і тіло людей. Господства тихо, але наполегливо входять в саму глибочинь людської психіки, щоб розірвати ланцюги, які не дають відкритись для Божої благодаті. Їхнє завдання чи не найважливіше, адже свобода є неодмінною умовою духовного шляху і кульмінацією усього, що відбувається, особливо в людському житті. П'ятий вид – сили. Ангели цієї категорії відомі своєю внутрішньою силою, незмінною мужністю, щоб без вагань надихати тих, хто вирішив вести доброчесне життя. Сили посилають міць протистояти негараздам з твердим і щедрим духом, з мужністю, смиренням і впевненістю в діях і задумах люблячого Бога, який завжди стоїть по людський бік. Шостий вид – влади. Влади діють як бар'єр, як мур, як якась загата. Вони захищають віруючих і праведників від нападів легіонів ворога, таких як негативні думки, чорні, руйнівні, зневажливі і тому подібні. Без дії влад людина, ослаблена падіннями, втратить розум. Її думки витіснять сили демонічні, поглинуть смертельні страждання, які неминуче стануть в кінці земного життя. Сьома група. Начала або начальства. Традиція знає, що кожна нація, кожне місто, кожна громада має свого захисника, свого начальника.
Цей клас ангелів має великий авторитет. Саме вони гарантують, що план спасіння Богом людини здійсниться найкращим чином. Вони є началами спасіння. Восьмий вид – архангели. Отримують вказівки від семи попередніх чинів, несуть велику відповідальність, тому їх іноді називають великими вісниками. В їхніх обов'язках звіщати, розкривати і пояснювати пророцтва, божественні сни та видіння, які переживають ті, хто перебуває на духовному шляху. Саме вони своїми невидимими і делікатними впливами зміцнюють віру щиро віруючих людей і захищають їх від сумнівів чи якогось фанатизму. І дев'ятий вид – ангели. Цей останній клас включає найближчих до нас ангелів-охоронців. Жодна церква не сумнівається в їхньому існуванні, яке було підтверджено на самому початку Откровення. Присутність цих благословенних духів – це наша велика допомога, і вони завжди поруч із нами, вони оберігають нас, боронять у всяких небезпеках. І ми можемо звернутися до них у будь-який момент. Саме ангели безпосередньо контактують з людиною. Отака коротка характеристика видів ангелів, створених Богом для структурування, підтримання духовного світу і для спілкування з людьми.